В пеклі жарко, в пеклі душно, тісно, нікуди ступити. Моторола, гіві стогнуть, а в котлі кобзон кипить.
Це уривок першого вірша, який приблизно рік тому написав Олексій Литвинець. Зараз чоловіку 66 років. Півтора роки він живе в одному із гуртожитків Ужгорода зі своїм побратимом Володимиром Риженковим. Обоє чоловіків брали участь у АТО, обоє демобілізувалися до повномасштабного вторгнення. Обоє у 2022-му пішли добровольцями у ТРО.
В Часов Яр, там ми і познайомились. У Олексія була інженерно-саперний, так правильно? А у нас стрілецька рота, я був старшиною стрілецької роти.
Олексій показує документи учасника бойових дій. Розказує, рідний Бахмут боронив до останнього.
Бригади мінялися, ми ж там стояли, тому що ми тероборона Бахмута, ми знали місцевість. Коли вже нас поміняли, ротація, і ми почали виходити в Полтавщина, потім Суми, ми туди, і там вже в Сумах, по-моєму, вже мені комбат, він моложе мене, мій товариш, теж тьоска, каже. Олексій каже, знаєш що, Льоха, давай тебе вже.
Олексій каже, після демобілізації повертатись не було куди. Із дружиною розлучений, двоє дітей чоловіка із сім'ями зараз живуть за кордоном. Молодший син воює.
Однокласник Володя, він живе в цьому Дрогобич. І каже, куди ти будеш їхати? Ну це ж вже як. А мене дійсно, ну куди їхати? Думаю, ну, я кажу, Володя, знаєш що, я, мабуть, приїду туди до вас. Я не був тут ніколи. Він щось мені про Ужгород сказав, каже, гарне місто тут дуже таке історичне і гарне. От. Ну, хорошо, я приїду. Я йому кажу, я їду. Квиток взяв і до Ужгорода аж до кінця. Я сюди приїхав, дзвоню, кажу, ну я приїхав, кажу, давай, зустрічай, де ти є. А він, а де ти? Я кажу, де? В Ужгороді. Чу, та який Ужгород? Я кажу, в Дрогобичі живу.
Олексій каже, вирішив залишатись на Закарпатті. Волонтери допомогли чоловіку знайти житло у Великому Березному. В Ужгород ветеран переїхав випадково.
Я трошки був перехворів, зайшов там Красний Крест, тут є в Ужгороді, там сімейний лікар. Слышу, хтось Ілліч, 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 Ілліч.
Ну, де? Я кажу, Володя. А він каже, як ти тут, а ти як тут? Ну, коротше, так от воно. І спитав, кажу, де ти мешкаєш? У гуртожитку. Кажу, ну, якщо є місто, то давай я теж будемо разом якось. Бо тут, ну, там Велике Березне, там все таке, а тут веселіше якось.
А у мене тут ще двоє товаришів по 131-му батальйону теж. Теж вже
Угу. Вони вас сюди покликали, так?
Угу.
Чоловіки діляться новинами, ведуть переписку з побратимами, допомагають один одному. Володимир першим слухає вірші друга.
Коли вже нарешті сконає ця зграя брехливих собак, якою з останки на вежі керує Володимир. Давно вже продались за гроші ця купка медійних рабів.
Молодець.
Подобається.
Подобається. Патріот.
За рік Олексій написав із десяток сатиричних віршів. Каже, пише, коли має натхнення. Має у своїй колекції вірш, який присвятив побратиму.
Привітаю тебе, друже, з днем народження. Україні побажаю всій відродження. Хай вже завтра здохнуть орки з тим вампіром на чолі. Будем дуже ми щасливі на своїй землі.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.